Обговоренням освітянського конфлікту на комісії не обмежилися. Роботи депутатам підкинули активісти. Неждано-негадано з'явилися на засіданні зі своїми претензіями. Їх турбує, куди зник пам'ятник Леніну.
Це стосовно викрадення статуї бронзової Леніна. Ми хотіли б зрозуміти, чому вона належним чином не була збережена.
Нагадаємо, вождь пролетаріату, що височів у парку імені Чекмана, пав силами майданівців минулого року. Віктор Кліщ був одним із найактивніших ініціаторів повалення Ілліча. Рік тому брався пилкою порізати його на шматки. Тепер у пошуках поваленого вождя б'є себе в груди, бо, каже, прагне справедливості. В лютому минулого року від знищення пам'ятника врятував тоді секретар міської ради Костянтин Чернилевський. Аби натовп його не розрізав, передав на збереження ритуальній службі. А от потім пам'ятник дійсно зник.
Пам'ятник був відвезений в ритуальну службу. Ну, я його більше не бачу. Те, що вона там, це не охороняється територія, я знав тільки вже коли я почав розбиратися по суті питання.
Майданівці почали закидати звинувачення на адресу місцевої влади. Мовляв, кошти з пам'ятника можна було спрямувати на допомогу військовим. І все ніби правильно, втім серед обурених все знайомі обличчя. Волонтер з сумнівною репутацією, представники однієї із самооборон, які спільно з так званою територіальною громадою майже рік господарюють на самовільно захоплених комунальних квадратних метрах, через що суттєво недоотримує міський бюджет. Тож за гарними словами стоять не зовсім добрі справи.
Ця громада один день захищає нас, другий день захищають вас.
Чи справді шукають пам'ятник, чи просто піаряться, це вже точно відомо самим активістам. У справі зникнення Леніна розберуться правоохоронці. Виконуючий обов'язки мера подав відповідні заяви до міліції та прокуратури.